Перчик, капустка, перчик, капустка, перчик, капустка, перчик, капустка. Люблю пана ведмедя. Пан ведмідь дуже особливий. Я дуже люблю цю дивну лялечку. Вона не така тупа, як пан ведмідь. Ой, у тебе вавка на руці. Тримайся. Ай!
О, так! Усе ж дочекався. Я вільний. Ти моя героїня.
Хто ти?
Я Раґамаффін, безсмертний, злий вампір. Колись давно я жив, нікому не заважав. Аж раптом.
О, ні! Як ти посмів? Це ж була моя сестра! Кляну тебе на муки.
Послухайте, я щиро співчуваю вам, пані, та мене не вбити. Я безсмертний.
Я її не намагалася вбити.
О, ляля!
Ось така моя історія. Я сотню років провів у тілі безвольної ляльки. Уявляєш, який це біль? Уявляєш?
Ти дуже милий.
Пригадую, що в нашу першу зустріч ти була інакшою. Була живішою чи що? Байдуже, мені була потрібна крапля крові, щоб зняти прокляття. І ти пустила її, за що я вдячний. Та оскільки я знову став собою, то хочу їсти.
Ай.
І я все одно лялька, так? Щось не так. Твоя кров мала повернути мені тіло. Напевно, у тобі таки є проблема.
Бо я забальзамована?
Схоже, я так і залишуся в цьому клятому тілі. Як мені бути? Мені, найжорстокішому вбивці в усьому світі.
Ще чаю, Раґамаффіне?
Так.
Перчі капустка, перчі капустка, перчі капустка, паляниця, полуниця, укрзалізниця. Перекладено та озвучено командою DidkoStudio. Дякуємо вам за перегляд. До зустрічі в новій серії.